А всім хаченко, з вами знову я, Jere nega. Я хочу вас попросити вибачення зразу, що не було довго відео. Я просто дуже лінива жопа. Да, мене в коментарях вже запитували, коли буде відео. Ось і відео. Я хотів попросити у вас вибачення за це все. За те, що не було довго відео. А як, ви вже напишете самі. Вибачайте, що без вебки, я просто не в найліпшій формі, можна так сказати. Як видите, нині я граю на фоні Клеш Рояля. Це граю я проти якогось чела на шостій арені. Я хотів вас ще давно запитати, а хочете, аби я знімав Клеш Рояль? Да, я жорсткий нуб, ну, але якось до шостої арени добрався. Я і про це подумав. Наскільки я подумав, це відео буде називатися "Повернення і гра в Клеш Рояль". Да, не найліпша назва, але я придумати щось нічого ліпшого не можу. Я ще раз у вас дуже сильно прошу вибачення. І, як я вже сказав, напишіть в коментарях, що ви хочете, аби я зробив на знак вибачення. Так, моя комбінація пішла. Фаєрбол! А я й не знав, він не запускав ще ні разу фаєрбола. Ну, як мінімум, його одна башня буде зараз знесена, це точно. За решту нічого не обіцяю, але ця буде точно. Угу. Може, він трохи і закоцав. Але він не знає, що в мене є два розряди. Ну, типу, я вас знову прошу вибачення і давайте вже дограємо цей раунд. Ото, знаєте, не хочеться якось так лишати. Відео довго не було. А мені якось треба виправлятись.
Кінець бою. Давайте ми ще трохи пограємо Клеш Рояль. Да, в мене відкриваються срібні скрині. Кланова скриня у мене вже в моєму клані. До речі, заходіть у мій клан. Якщо хтось видить це відео, хто ще не підписаний, заходіть у мій клан. Він називається клан Jere. Він доступний від 0 кубків. Якщо в комусь він сподобається, то обов'язково заходіть. Ми тут граємо дружні бої. Да. Трохи граємо дружніх боїв, зовсім чуть-чуть. Ну, коротше. Так, давайте я при вас відкрию королівську скриню. Я ще не маю ні одної легенди. Взагалі. А крім легенди, я не маю ще торнадо, а решту все так якби легенди. Ну, давайте, може, виб'ємо хоча б торнадо. 5 карточок. Так, 2 рубіна. Скелетик. Точно редкая. Жалко. Ну, хоча б якась така випала, за яку я граю, а то ніяка. Ну, давайте зіграємо ще один бій. Так. Зразу запускаємо його. Принцика. Так. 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 Ну, одного удару не стає, а так то я вже виграв, рахую. Ну, так би башню його зніс уже, рахуйте. Надіюсь, він вдарить останній раз. Ай. А, вдарив. Блін, він мою теж виніс. Ну, що поробиш? Та ну, скільки в нього тих пічок? В нього дзеркало ще є. Я собі думаю, ну відки в нього стільки пічок? Наскільки ви зрозуміли, я тепер перейшов вже з Майнкрафта, Mortal Kombat, ну то все і всього того подібного на Clash Royale. Clash Royale, мені здається, ліпшою грою, того що вона спокійніша і... Ну, за Майнкрафт не спокійніше, бо Майнкрафт це взагалі тупо сидіти копати. Коротше, вона цікавіша. Скажу отак. Тут ніколи не знаєш, коли виграєш, коли програєш, скільки тобі дадуть, скільки заберуть трофею. Це ніяк не реклама. Ні, аби ви не подумали, хай би там що сталося, це не реклама.
Хоча цю гру грають тепер багато людей на Ютубі. Оскільки він домінує там свої печки, то я маю збивати його другу башню, так, яку я, до речі, вже збив, і убивати його середню. Або ж залишити середню. Так, давайте. Ай! Давайте! Виносимо, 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 виносимо! Йо. Ми, походу, вже програли. Да. Якби той один скелет не дійшов до башні, то було б easy, був би easy виграш. Ну, як сказати, easy. Я ще раз вас прошу, заходіть у мій клан. Все, це останній бій, я дограю і буду з вами на цьому прощатися. Ну, але ще я не дограв цей бій. Так, все, під ярость, під ярость, під ярость. Отак, отак. А, законтратакувала. Кабанчик. Кабанчик. Ясно. Як видите, у мене колода тепер якась не дуже така гарна. Ну, колись я був колоду повністю з епіків. Йоу! Відки в нього на цій арені такого уровня ці штуки? О, блін, це 100-процентовий програш. Хай не знаю, що тут там хтось каже, але я програв вже тут точно. А, зараза. До речі, якщо вам цікаво Клеш Рояль, я можу вам так би факти про неї розказати. Але це вже будете вирішувати ви і в наступному відео. Йоу, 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 йоу. Елітні варвари. Наскільки ви розумієте, я ще тільки сьомого уровня. Я дуже сильно хочу дойти до іспитання. Я в цю гру ні разу не донатив. Ти не збираюсь донатити.
Ех. Не хочу вам показувати ще один цей програш. Всім до швидких зустрічей. Бувайте. Не забувайте розказувати про цей канал своїм друзям, однокласникам і всім. Вибачайте, я виграв! Ви можете перевірити, цей самий нік був у цього чувака. Йоу. Дарма я зупинив відео, така епічна була битва далі. Я не знаю, можливо, він на секунду відійшов від екрану, але там написало "противник ушов з игры". І типу я його на ізі виніс. Скелетики, далі дзеркало, ярость і ще встиг пускати цих трьох міньйонів. Додатковий час вже було. Ну, а з вами я все ж таки буду вже прощатися знову. Не буду повторювати, тільки нагадаю. Поставте лайк, підпишіться на канал, покличте своїх друзів, однокласників. Всім до таких зустрічей. Бувайте!